Мій досвід польотів на meteor сімдесят п'ять pro. Е, відлітав уже двадцять три дня десь так, плюс-мінус. В день літаю півтора, півтори години максимум. Акумуляторів вистачає на годину, плюс-мінус. Е, з плюсів, що я можу сказати, оця штучка канопа дуже міцна. Рама, в принципі, як я знімав відео, ось вже лопнула. Воно добре тримається. Тут, якщо камера сфокусується, зазор нормальний. Тако на око сказати, десь два міліметри там є від винта. При деформаціях треба дуже сильно давити, щоб воно влізло в винт. Так як е, рама лопнула більш біля цих ребер жорсткості, то воно сильно не впливає е, при ударах. От якщо зрівнювати цю сторону з цією, то ця сторона вийшла міцніша, ніж ця. Якщо так зжимати. Ось що я можу сказати про цю скобу. Я її додатково не склеював, вона просто тримається за счет металу. Писали в коментарях, що через ці отвори, що я зробив, втратилась рама, стала не така устойчива, як була. Я отвори проплавлював, якби максимально таким способом вийшло, що не сверлив, нічого такого не робив, а іменно проплавлював, воно вийшло, що уплотнилося ще більше в цих місцях, то я думаю, що наоборот там пластик вийшов міцніший. Така моя думка. Ще була поломка. Була поломка ось тут. Я болтика замінив, я його просто згубив. Спочатку думав, що я його просто згубив, а як виявилось, відламався, відламалось саме кріплення. Тут така, от, типа, отакі дирочки, вона виходить під болтик, і воно в мене відламалося від самої рами. Тому я знайшов підходящий гвинтик і вкрутив його напряму в раму. Ось тут, я не знаю, чи передасть камера телефону. Тут видно, я насквозь майже прокрутив і воно тримається. Рожки, захист під камеру я не цепляв, це додаткова вага, мені цього достатньо. Літати так. Е, Далі ось тут виходить, коли заміна йде акумулятора, постійно треться цей провод і він вже пошкоджений. Не знаю, чи камера передає. Ось так. Такий мінус. Далі мінус цих з'єднань. Через дуже часті падання воно, видно, повідходило, і в мене цей мотор переставав крутитися. Цей, цей вроді, деякі з них переставали працювати коректно. Але працюють. Ізолента ось ця тут через те, що я знімав цей мотор, я думав, можливо. Ну і, кстати, мене ось ця штучка, що тут, на якій тримаються провода, вона е, поламалася. Можливо, видно, ні. Воно тримається на оцій штучці мотора. Вона відламалась, я думав, можливо, там щось відійшло, і я зрізав е, ось цю штучку. Не знаю, як її показати. Ось цю чорну ізоляцію я її зрізав і думав, що там щось сталося. Але там все добре, і я отак по колхозному заліпив ізолентою. В принципі, про Метеор не знаю, що ще сказати. Лопасті доволі міцні, добре рубають траву, січуть, все підряд, що попадає. Ну, клинить, звісно, коли щось дуже тверде. Вони в мене вже покоцані, я їх не міняю. В принципі, ще не, думаю, не потрібно їх міняти. Так, Метеор є. Е, купив собі таку зарядку. Хороша штука. На шість акумуляторів. Е, та, що була в комплекті з метеором, нею не користуюсь взагалі. Тут дуже зручно. Виставляється все. Коротше, всяка, всякі штуки виставляються. Type-C. Е, зарядка від ноута підходить. Пробував зарядку від Шуріка. Штекером не показує помилку, не хоче. Мабуть, мало мощності. Це, я так думаю, від великих акумуляторів F P V. У мене такого немає, то я це не перевіряв. Ну, а так, довольний, що взяв її. Далі окуляри. Шолом. В перші дні був недовольний. Він казався мені е, малий радіус дії. Я думав, що дуже малий. Е, в ті дні був дуже сильний вітер, були великі поміхи, як я думаю. Коли я виїжджав літати в поле, то в принципі нормально. Відлітав е, в районі п'ятдесяти-шістдесяти метрів, десь так. Можливо, більше було, це так на око. Е, тут флешка в мене вставляється на, на шістнадцять гігабайт, я собі купив. Е, вроді підтримує максимум тридцять два, не знаю. Зараз, зараз би я б його не купляв би, я б купив би, доклав би більше грошей, взяв би щось дорожче. Щоб було так, як ось цей пульт tx дванадцять. Сама така моя вдала покупка, що я вибрав, і він підходить як для, для симулятора, так і для дрона, для любих дронів, в принципі. А з окулярами так не вийде, тому що малий радіус дії. Ось такий мінус у них виходить. Не знаю, з часом, можливо, я їх буду продавати. Не знаю, як вони, за скільки я їх продам. Можу додати те, що е, в F P V я зайшов так, що е, просто захотілося літати. Е, купив спочатку собі ось цей пульт і досить довго літав в симуляторі. Е, починав літати, пульт тримаю завжди в руках. Це мені увійшло в привичку тримати його в руках і ось так керувати в такому плані. Ось так щипком я не можу, мені дуже незручно, дуже некомфортно. Е, треба пульт підіймати дуже високо на рівні грудей, щоб так керувати. Мені це незручно. Мені ось так самий комфорт. Можливо, що я більше ніж півроку літав саме так, в такому положенні, я так звик. Зразу удобно виключати, включати дрон в такому плані. Е,